Два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Together we stand, the values we share now.
Вже четвертий рік поспіль Кривий Ріг, як єдине місто в Україні, що входить до асоціації «Європейський маршрут індустріальної спадщини», бере участь у танцювальному конкурсі Work It Out. Для 12-річного Івана участь у такому масштабному флешмобі перша. Вже 7 років хлопчик займається танцями у народному колективі «Жарт», що у ПК «Північний». Хоча для Івана звичніша фолк-хореографія, танцювати сучасний танок також сподобалося.
Мені подобається цей танець, взагалі мені подобається займатися танцями, і мені подобається цей флешмоб. Я відчуваю гарні почуття за те, що я можу прийняти участь в європейському конкурсі.
Цьогоріч до флешмобу залучили 40 вихованців з танцювальних колективів Палацу культури «Північний». Усі діти віком від 7 до 15 років. У 2021-му Кривий Ріг зі своїм танком на європейському конкурсі серед 7 країн виборов почесне друге місце. Проте зараз наше місто націлене тільки на перемогу.
Кривий Ріг входить до європейського маршруту індустріальної спадщини, єдине місто, яке входить в цей маршрут. І кожного року ця організація проводить флешмоб, який називається Work It Out, для того, щоб залучити молодь до спільного танцю. Мета – привернути увагу молоді до збереження індустріальної спадщини, яка є в Європі і в тому числі в Україні.
До 18 вересня усі країни-учасники повинні надіслати відеоролики із танком організаторам конкурсу. Переможців танцювального флешмобу обиратимуть за кількістю вподобайок під відео на офіційній сторінці Асоціації «Європейський маршрут індустріальної спадщини». Проголосувати за наших співвітчизників можна буде до жовтня. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Перший міський.